Гравець FFB Team на бенчі Андрій Гатрі грав в фейси та потрапив в одну гру з капітаном B8 NPL, який грає в паті з росіянином Цвейхом, гравцем команди Team Spirit, і ще одним якимось там грачом білорусом чи щось таке. Коли Андрій Гатрі запитав у Ніпла, чому той грає з росіянами, Ніпл йому відповів лише одне слово: норм.
Андрій тут?
Да.
А чи ти з русским граєш?
Норм.
Ну, я ж кажу, братік, це то воно то норм. А якби тут десь ти почув прильоти або почув, як шахед над тобою летить, і як балістика вбиває в твоєму рідному місті людей, можливо, ти б тоді змінив свою думку. На жаль, ну це як з Сімплом, пам'ятаєте? Ну це ж теж, якби, людина виїхала, людина собі, як це, кайфує, тусується з росіянами, ходить на трансляції до всяких руснявих і піарить там, відповідно, піарить російських букмекерів. Ну, Андрій NPL, я дуже сподіваюся, що зробить висновки, та й взагалі організація B8. Було б непогано якось звернути на це увагу. Принаймні не відмовчуватись. Але якщо ви вже відмовчуєтесь, то зробіть якісь висновки на майбутнє.